Я вам скажу такий цікавий момент, коли ми випустили сніголіп для дітей, як бомба була інколи.
Сніжки ліпити.
Ми його продали в перший рік 130 тисяч, і цей виріб вийшов на перше місце в наших продажах. Тобто,
Я хочу вам сказати, я особисто купив три. Треба, мені <laughs> треба, син казав.
і для нас тут бувають речі, які вистрілюють, які для нас є як шок. Ми не розуміли, чому ринок цього потребує, але потім ми зрозуміли, що за 2-3 місяці можна продати так, як ті вироби, які всесезонні продаються на рівні з ними. Перший каталог наш нараховував 17 дитячих виробів. Це так звана брошурка, яка точно була як шкільний зошит. Ну і от останній каталог 24-го року з великою кількістю артикулів. На сьогоднішній день це 800 і плюс. Коли формуються такі каталоги, вони передбачають обов'язково фотографії з дітьми. Звичайно, у нас немає свого агентства фотографувачі, тому діти наших працівників, наші діти, наші внуки, в кого були, вони зазвичай знімалися з цими іграшками.